Добросовісно працюють, створюють робочі місця та підтримують захисників. У державній податковій службі Прикарпаття підбили підсумки 2024-го. Відтак до кінця року до бюджетів усіх рівнів від платників області планували залучити більше 37 мільярдів гривень податків та зборів. З Цієї суми 14,2 мільярди направляється до державного бюджету та спецфонду, і майже 10,8 мільярдів до місцевих бюджетів області. А 12 12,1 мільярд до пенсійного фонду України у порівнянні з надходженнями минулого року ця цифра зросте на понад 4 мільярди гривень. З 2025 року для підприємців почнуть діяти новації, адже президент підписав закон про внесення змін, який набрав чинності з 1 грудня. Деякі норми запрацюють з 1 січня. Законом передбачено, що з 1 грудня. 24-го року застосовується підвищена ставка військового збору, а саме 5% по доходу у вигляді заробітної плати та будь-яких інших виплат, що здійснюють податкові агенти. Тобто ФОПи юридичні особи на користь фізичних осіб. Тобто, починаючи з 1 грудня всі підприємства, ФОПи, які будуть виплачувати заробітну плату, чи будь-які інші доходи, які підлягають оподаткуванню, будуть оподатковуватися військовим збором у розмірі 5%. Залишається пільга для військовослужбовців і працівників збройних сил. Для них ставка військового збору залишається півтора відсотка, а для тих, хто виконує бойові завдання, залишили звільнення. Також з 1 січня податковий розрахунок 4 ДФ буде подаватись щомісячно. Тобто перший звіт за новими нормами вже має бути поданий за січень до 20 лютого 2025 року. Для фінансових компаній податок на прибуток збільшується з 18% до 25%. Для банків податок на прибуток збільшується і буде становити 50%. І, до речі, цих 50% по року, по річному декларуванню, банки за 24 рік вже будуть платити 50% податок на прибуток. Запроваджено авансові внески по податку на прибуток. Якщо власник або юридична особа або ПДФО, якщо ФОП, до 20-го числа за кожне місце розрібної торгівлі пальним, розмір авансового внеску залежить від типу точки продажу та асортименту товару. Якщо платник буде торгувати на ЗС лише пальним. 60 тисяч у місяць, 45 тисяч, якщо частка скрапленого газу буде складати 50% від загальної кількості проданого пального, і 30 тисяч, це буде для тих заправок, тих точок розрібної торгівлі, які торгують лише скрапленим газом. Отже, АЗС, тобто, якщо юридична особа має декілька автозаправних станцій. З кожної автозаправної станції буде платитися авансовий внесок. Авансовий внесок з податку на прибуток також будуть зобов'язані сплачувати обміни валют. Сума залежить від їхнього місця розташування. До прикладу, це 600 євро для пунктів обміну в населених пунктах понад 50 тисяч осіб, окрім Києва. 700 євро для пунктів обміну в місті Києві і 200 євро для інших населених пунктів або за межами населених пунктів. Тобто всі обмінні пункти, які є сьогодні, вони всі будуть сплачувати авансові платежі. Для фізичних осіб теж зробили деякі уточнення щодо оподаткування отриманого доходу. Значить, звільнення від податкування фізосіб, які отримують благодійну допомогу з-за кордону, наприклад, виплати в Європі, дозволено не декларувати і не сплачувати податок. Не оподатковуються й виплати отримані за національним кешбеком. Є зміни і для фермерів та сільськогосподарських виробників, які сплачують мінімальне податкове зобов'язання. Тепер воно не може становити менше як 700 гривень з одного гектара для будь-яких земель, а для земельних ділянок яких площа частки рілі становить не менше 50%. І МПЗ буде 1400 гривень з одного гектара, якщо частка релі становить не менше 50%. З 1 січня підприємців чекають і інші зміни. Буде встановлено для ФОПів єдиного податку 1, 2 і 4 групи, буде встановлений розмір військового збору 10%.